Мабуть, всі знають про фірмову фішку IQOS, те, що вони дають свої девайси на, вважай, безкоштовний тест-драйв. Платиш одну гривню і забираєш собі пристрій на півтора тижні. Тестиш його як тобі завгодно, вважай, в польових умовах, а стіки купуєш сам, які захочеш. Це прям дуже крута штука, щоб визначитися, який саме девайс тобі підходить. Через півтора тижні повертаєш тестовий і, якщо сподобався, купуєш свій новенький. Але, звичайно, завжди знайдуться ті, хто хоче обдурити систему, і, мабуть, тому мені і пишуть питання, а що ж буде, якщо тестовий IQOS назад не повернути? Я дослідив цю тему і розповім вам про це. По-перше, на всіх IQOS для тест-драйву вибивають от такий от напис. Він вибивається лазером по фарбі і стерти його не вийде. Тож, якщо забереш такий девайс, будеш ходити з ним, ну, як поц. По-друге, на такий пристрій не діє гарантія, тож замінити, якщо він зламається, на новий по трейд-іну, не вийде. А оскільки IQOS на тест-драйв видаються вже юзані, то не факт, що такий, будемо називати речі своїми іменами, крадений девайс прослужить довго. По-третє, ти потрапляєш до чорного списку. Поліцію, мабуть, викликати не будуть, але інші девайси на тест-драйв тобі вже точно не дадуть. Четверте, хто тестив трейд-ін від IQOS, знає, що для кожного розраховується своя окрема знижка. Яким саме чином це розраховується, я точно не знаю, але кажуть, що на це впливає дуже багато факторів. Наприклад, від того, як довго ти з IQOS, які сервіси використовуєш, і якщо ти не повернув тест-драйв, то точно гарну знижку не очікуй. Коротше, особисто для мене виглядає так, що втрачаєш більше, аніж отримуєш, поцупивши беушний девайс не для продажу. Ну, але це кожен вирішує сам. До речі, якщо просто не повернув вчасно IQOS після тест-драйву, то це можна зробити в будь-який час. В тебе його приймуть назад і знімуть усі санкції. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Беріть IQOS на тест-драйв, повертайте їх вчасно, донатьте на З С У та слава Україні!